Друзі, всім привіт! Мій Ланос знову в строю, він повертається до роботи. Я його трошки відремонтував. Зараз розповім, що я зробив після того, як забрав його з Харкова. Погнали!
В такому стані я його забрав з Харкова, він стояв у мене там майже півроку з початку війни, попали деякі осколки в крило, розбите скло спереді, розбите скло ззаду. І ну, в такому стані я його пригнав до Києва і вирішив його відновити. Купив два скла на розборки за п'ятсот п'ятдесят гривень, заднє за триста, пасажирське за двісті п'ятдесят, пасажирське вставив сам. Заднє скло мені поставили на гаражах, там же, де я й брав його, посадили на клей, взяли з мене тисячу гривень. В принципі, зробили досить непогано, але обігрів стекла прийдеться окремо відновлювати, тому що контакти відпали від скла. Далі я поїхав до свого знайомого, який мені в тому році висилав крила і бампер передній, я в нього замовляв. І тепер я хочу, щоб він мені зробив пороги, зробив двері, які погнили, і взагалі в цілому привев мій кузов до ладу. Так склалося, що ми з цим хлопцем досить непогано спілкувалися, навіть списувались після війни, тому я можу порекомендувати, оставити його контакти в відео. Він надсилає деталі, вже кузовні деталі по Ланосам, вже покрашені під колір вашого авто.
От, забрав з ремонта свій Ланос. Ось поробили дверки мені. Оцю дверку замінили водійську. Цю попідкрашували. Тут було жесть. От отак от мені пороги тут попідкрашували, привели в чувство. Тут теж тепер все красиво. Так, стекло есть. І з цієї сторони теж тут дверку. Отут ось уголочок поставили, його не було. Трошки тут попідзачухували. Теж. Так. Тут теж все більш-менш нормально. Так. І тут. І тут теж. Ну, як то так. Як то так. Сейчас молдинг наклею ще один. Ну, в принципі, більш-менш. Сейчас буду ще мить, вимивати усе. Сюди якісь наклейки, наверное, буду наклеювати. В общем, якось так. Це той випадок, коли сліди від осколків заклеюєш наклейкою <laughs> слідів від куль. Ось одна.
А ось іще одна.
Це такий вигляд пороги мають знизу, на підйомнику я все познімав. Машина, звісно, ну, дуже ушатана була, і пороги теж вже гнилі. От, з ними довелося повозитись. Всю цю роботу мені зробили за одинадцять тисяч гривень. Для мене зробили велику скидку. Дуже вдячний за неї. Зробили пороги, зробили майже всі двері. Ну, я розумію, що це класна ціна, але це для мене. Далі я вирішив зробити задні тормоза, поміняти колодки, поміняти гнилий уже глушитель. Потім вскриття показало, що потрібно було міняти барабан, підшипники, тормозні циліндри, тросики на е, ручник поміняв, зробив. Хочу окремо сказати про автосервіс, куди я звернувся, це біля авторинку на Пірова. Е, спеціалісти так собі, люди вроді непогані, але зідрали з мене три тисячі двісті, провозились цілий день. В ітогі майстер мені розбив ступицю, яку він вибивав молотком, прийшлось, довелося її купляти за чотириста п'ятдесят гривень. три тисячі двісті – це нереальна ціна за заміну колодок, підшипників, барабана і тросика на ручник. В Харкові б це б зробили набагато дешевше, набагато швидше. Я навіть Олегу дзвонив, який мене обслуговував, хотів спитати, чи не переїхав він випадково в Київ, щоб до нього й далі звертатись. Сервісу ставлю великий дизлайк, не, не сподобалось нічого. Один, один плюс тільки те, що вони знаходяться поряд з авторинком, над цим вони і спекулюють. Рекомендуйте, будь ласка, мені в Києві сервіс, де є нормальні ціни і нормальні спеціалісти, буду сильно вдячний.
Друзі, так тепер виглядає мій Ланос. От. Після того, як ми його покра... підкрасили трошки, ковпаки поставив тут. Купив нові чохли на сідухи за дві з половиною тисячі гривень. Коврики новенькі за тисячу двісті. Отак ззаді виглядає. Я все тут помив, вон трошки від осколочка слід, він і розбив мені скло. От. Сьогодні натягнув чехол, чехли класні. Ну, як то так тепер. Така у мене тепер машина. Беруть, до речі, тільки в Uber поки що. Більше не знаю. Буду вдячний, якщо ви мені порекомендуєте ще, в яких службах в Києві беруть на Ланосах. Оце стояло на стоянці, отаке от накапало щось і не відмивається нічим.
От. А так отакий. Отакий у мене тепер має вигляд мій Ланос.
Друзі, в цілому план такий. Я планую півроку попрацювати в Києві, хай тільки в Uber, може ще якусь службу добавлю. Буду підсобирувати гроші, щоб поміняти авто. Ставлю собі ціль півроку. Якщо ви будете в мене оформляти страховки, це буде швидше набагато. Ви ж все одно їх берете, я ж вас не прошу, просто так гроші. Я вам пропоную класний продукт і я вас, ну, призиваю, можна сказати, і просю чисто по-людськи. Звертайтесь до мене за страховками, ви все одно їх берете, і я буду вам оформлювати, буду вам обслуговувати, нагадувати, що вона закінчується. А в цілому хочу поміняти машину. Є на приміті, так скажу, Hyundai Sonata мені дуже подобається на газу ел пі ай, це корейська. Не знаю, що скажете по поводу моєї мети. Ну, подобається Hyundai Sonata. Хочу поміняти. Півроку собі даю ціль, ставлю ціль і буду рухатись до неї. На екрані ви бачите всі мої затрати, які я поніс на це авто. Друзі, підтримуйте, діліться в коментарях, підскажіть мені, що по Києву, що мені потрібно знати. І пишіть взагалі в коментарях, що думаєте. І підписуйтесь, звичайно, і ставте лайки, ширте це відео. Все, пока!